Що робити, якщо прийшла відмова по re-parole? Це ще не кінець, розповідаю реальну історію клієнта. Уявіть собі, людина подалася на re-parole в жовтні минулого року, тобто за рік до закінчення статусу, і за 2 дні до закінчення статусу отримує відмову. Можете уявити, яке засмучення було, і єдині думки були про пакування валіз. Також не були повідомлені причини, чому, і, на мою думку, це було або через те, що подавалося за рік, а не за півроку, як рекомендує USCIS, і, по-друге, можливо, тому що дружина проживала в Канаді до Сполучених Штатів Америки. Однак, так як залишалося ще 2 дні легального статусу, я порекомендував переподати. Ми переподали і протягом 2 тижнів отримали Approve Notice з чеком на оплату. Отже, про що ця ситуація нам каже? Що відмова — це ще не фінал. Поки статус активний, ви можете переподатися, і це реально працює. Сподіваюся, ця історія допоможе тим, хто отримав відмову і втратив віру. Але головне, пам'ятайте, що подавайтесь не раніше, ніж за 6 місяців до закінчення статусу. Підписуйтесь і ставте лайк. Тут я ділюся тим, що справді допомагає українцям.